Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. У студії працює Любов Геращенко. Я вже готова розповісти вам про найактуальніші новини станом на цю годину. Сьогодні рівно 8 місяців або 243 дні російсько-української війни. За даними Генштабу, за цей період ЗСУ вдалося знищити майже 68 тисяч окупантів, знешкодити 2590 танків, майже 6 тисяч броньованих машин, 270 літаків та 375 систем залпового вогню.
Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України з території Республіки Білорусь, включно із застосуванням ударних БПЛА іранського виробництва. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Григорівка, Красне, Огірцеве, Стариця, Петроіванівка, Фиголівка, Хатнє, Червона Зоря та Чугунівка.
Понеділок розпочався для білоцерківців низкою замінувань по місту. Як зазначила прес-служба ДСНС Білої Церкви, перше повідомлення надійшло на гарячу лінію Нацполіції про вибухівку у школі номер 12 на масиві Леваневського. На виклик одразу прибули пожежники та інші екстрені служби міста. Через годину правоохоронці отримали виклик про замінування міськрайонного суду по вулиці 1 Травнева. А згодом анонім поінформував про закладення вибухівки у приміщенні суду на масиві Піонерська. На щастя, усі три випадки виявилися фейковими. Небезпечних предметів сапери там не знайшли. Зазначу, за хибний виклик надзвичайників поліції та інших спецслужб передбачений штраф від 62 до майже 250 тисяч гривень. У Білій Церкві не працюватимуть ліфти. Через аварійні відключення електроенергії по місту в багатоповерхівках вимикатимуть підіймачі. Тож, аби не потрапити у пастку на декілька годин, білоцерківців просять не користуватись ними та враховувати потенційні графіки відключення живлення. Крім того, як повідомляють у міській раді, внаслідок аварійного відключення електрики у деяких районах міста можуть не спрацьовувати повітряні сирени. А ось ТОВ «Білоцерківвода» наголошує, що у цей складний час важливо економно витрачати воду, зокрема каналізацію. Скільки людей по місту вихідними визволяли аварійні служби, далі у коментарі.
І оскільки як такого графіку аварійних відключень, на жаль, але немає, оскільки це відбувається протягом 1-3 хвилин, тому ми розглядаємо питання стосовно відключення поки що тимчасово на період стабілізації енергопостачання і міста Біла Церква, і громади в цілому, відключення ліфтів. Прошу мешканців з розумінням до цього ставитися, віднестися, тому що тільки за вихідні в нас по підприємствах, які обслуговують ліфти, було до 30 до 40 відключень, де люди залишалися в ліфтах. Зрозуміло, що це певний психологічний якби є негатив. З іншого боку, є і проблеми в частині технічній. В разі раптового відключення електропостачання є певні проблеми із технічним станом потім ліфтів цих.
Оскаженіла жінка тягала чужу дитину за волосся. Вихідними на масиві Таращанський на дитячому майданчику між дітьми зчинилася штовханина. Матір однієї дівчинки вирішила втрутитися та агресивно смикнула за шапку іншу дівчинку, відкинувши та погрожуючи їй. У конфлікт втрутився свідок. Як повідомив начальник сектору ювенальної превенції Білої Церкви Петро Милошенко, батьки постраждалої вже подали заяву до поліції за нанесення ушкоджень їхній дитині. Наразі правоохоронці вивчають ситуацію, тож яке покарання отримує агресивна нападниця, поки невідомо. Купа сміття замість ремонту прикрашає національну пам'ятку архітектури. Громадські активісти обурені тим, що на території ансамблю Старої пошти влаштували стихійне звалище. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав Віталій Нестеренко. За його словами, відповідну скаргу він направив до Центру оперативного реагування, а також замислився, чи швидко приберуть непотріб з території архітектурної пам'ятки. Крім того, активіст зазначив, що історична будівля перебуває вкрай жахливому стані та розсипається на очах. Наша знімальна група також перевірила, чи прибрали комунальники звалище за вихідні. Втім, сміття як лежало на місці, так і продовжує накопичуватись. Гілки, листя, пляшки, паперові вироби – все це розноситься територією. Тож, коли дійдуть руки до благоустрою, поки невідомо. 150 медичних механічних ліжок отримала Біла Церква від Тайваню. Це вже друга масштабна гуманітарна допомога від азійської країни. Як розповідає членкиня організації «Команда Тайваню» в Україні Анна Компман, гуманітарний вантаж пакувався ще у серпні, але дійшов лише зараз. До допомоги долучились також Пресвітеріанська церква та інші благодійні організації, які профінансували відправку нових ліжок та матраців до України.
На Тайвані також, ви знаєте, складна ситуація зараз. І допомогли нам з цим. Міста отримують Київська область, лікарні. Це Ірпінська ЦРЛ, Макарівська ЦРЛ, Славутич ЦРЛ. Також отримують Білоцерківська міська лікарня перша, також отримує військовий шпиталь.
Чесно кажучи, коли до мене перший раз прийшли в лікарню ці молоді люди і запропонували, що є такий гуманітарний груз, я не дуже повірив, але я бачу, що люди працювали, зробили свою справу і зробили це на користь нашим пацієнтам. Величезне вам спасибі.
З центру Лондона для всієї України, аби підтримати земляків, білоцерківчанка перетворила благодійний фонд свого чоловіка в організацію, яка вже 8 місяців постійно допомагає нашій країні. Чому не лише Борис Джонсон прихильний до українців, а й більшість англійців, розкаже моя колега.
З початком повномасштабної війни однією з тих, хто не зміг залишитись осторонь гуманітарним проблемам в Україні, стала білоцерківчанка Марина. Жінка останні роки мешкає у Великобританії. Разом зі своєю подругою вони організували волонтерський штаб у самісінькому центрі Лондона. Допомагає землячка і рідному місту. Так нещодавно білоцерківські рятувальники отримали від британців 12 пар професійних чобіт.
Це необхідно для роботи під час гасіння пожеж, під час ліквідації аварійно-рятувальних ситуацій. В першу чергу я хочу подякувати пану Олегу, який з нами контактує, який це все організовує, благодійному фонду «Ти не одна» і благодійній організації We Help Ukrainian. Раніше ми отримували краги пожежних в кількості 40 пар. І, надіюся, в майбутньому ми також зможемо зміцнити наше матеріально-технічне становище.
За лічені дні у лютому жінки переформатували волонтерське об'єднання у повноцінний благодійний фонд. Лише у березні лондонські бджілки доставляли по 25 тонн гуманітарної допомоги щотижня.
Ці запити, вони перевіряються. Якщо ми отримуємо запити з певного міста, насамперед ми контактуємо з нашими волонтерами, які знаходяться у тому місці, для того, щоб вони поїхали і безпосередньо зрозуміли, поспілкувалися, що потрібно, чи був такий запит, куди надалі буде використовуватися дана гуманітарна допомога, і проконтролювати повністю звітність цієї організації перед нами, що є дуже важливим, адже всі кошти, які до нас надходять, це кошти наших донорів, і ми маємо звітувати перед ними абсолютно відкрито, а також проходити звітність перед британською налоговою податковою.
Загалом за 8 місяців від британського фонду до України надійшло понад 600 тонн всього необхідного. Значна частина вантажів – це медикаменти, дороговартісне обладнання та апаратура для лікарень, а також критичної інфраструктури. Курує роботою волонтерів у Білій Церкві Олег.
Моя дружина з моєю дитиною були в Англії з березня по липень місяць. І вони приймали також участь в роботі цього фонду. Вони разом пакували коробки, різну другу гуманітарну допомогу на цьому складі. В центрі Лондона великий склад є. Туди приєднується дуже багато людей, які проживають в Англії, які самі українці. Також багато є людей, які приїхали в Англію після початку війни, також допомагають. Дуже багато є добровільних організацій, які теж приймають участь для того, щоб допомогти Україні.
За цей період вдалося зібрати понад мільйон фунтів донатів на підтримку нашого народу. Закуповують волонтери і продукти харчування для жителів деокупованих територій. Ба більше, в основному роблять це в українських підприємців задля підтримки вітчизняної економіки. Як згадує Олег, спочатку доставляти вантаж зі Сполученого Королівства було складно, але згодом логістику швидко налагодили.
Зараз дуже багато є партнерів, які об'єднуються в одну систему і допомагають друг другу для того, щоб це було, ну, більш продуктивно, якісніше. Є, допустим, партнери от фонду We Help Ukrainians із Запоріжжя, які мають можливості доставляти вантажі з Англії в Україну. Є також партнери з Чернівців, з якими ми раніше дуже тісно співпрацювали.
Марина шукає допомогу Україні по всьому світу. Це й Індія, США та країни ЄС. Одне таке замовлення може тривати від 2 тижнів до 1,5 місяця. Все залежить від географії, де є необхідний вантаж.
Британія з тих країн, які вони не емоційна країна, вони прагматичні, вони розуміють, що є ситуація, треба діяти. Тут не до емоцій. І всі люди, які тут знаходяться, вони повністю усвідомлюють необхідність допомоги Україні, і вони розуміють, чому вона має бути. Тут пріоритети європейських цінностей, тут і пріоритети їх національної безпеки, і взагалі світової безпеки. Тобто для них не стоїть питання допомога країні десь там, яка воює з Росією. Тут це європейська держава, Україна велика країна, і Україна мала дуже тісні стосунки економічні з Британією.
І хоч Україна досить далеко, але душею англійці до нас близькі, каже Марина. Допомагають Україні альбіонів й нашим переселенцям, адже у боротьбі з російськими терористами долучається увесь цивілізований світ. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Тим часом медики 114-ї окремої бригади отримали реанімобіль від волонтерів. Загалом члени фонду милосердя та здоров'я передали військовим вже понад 50 автівок. Як розповідає голова правління організації Олександр Яцина, майже всі вони медичні. Крім того, реанімобіль для захисників повністю укомплектований наплічниками, професійними аптечками як для тактичних медиків, так і для самих бійців. А ось організував цю допомогу бельгійський фонд Before Ukraine. Невдовзі спецавтівку доставлять на передову, де вона рятуватиме життя українським воїнам.
Це машина, яка укомплектована всім, тобто це наркозний апарат, це киснева станція, дефібрилятор, відсмоктувач. Вона повністю сучасна, нова, тобто машині 2 роки, тобто обладнання повністю все нове. Також у неї є киснева станція, балони, також є адаптивна каталка і, звичайно, повністю все підключено для того, щоб надавати допомогу, надавати реанімаційні заходи пацієнту. Це реанімобіль, який може як стабілізувати пацієнта, заінтубувати пацієнта і як в стадії наркозу транспортувати пацієнта в лікарню за місцем вимоги.
Ми як з форумом B4UA, так і з фондом милосердя та здоров'я працюємо систематично. Зазначу якісне обладнання, яке вони нам передають, зазначу повноцінність їхньої медичної допомоги, вміст та наявність речей, які нам передають ці дві організації, вони застосовуються на передовій для рятування життів військовослужбовців на передовій і на етапах евакуації.
Білоцерківець у п'ятірці найсильніших борців світу. Валентин Бабій бере участь у чемпіонаті світу зі спортивної боротьби серед спортсменів до 23 років. Про це повідомляє управління з питань молоді та спорту міста. Зокрема, Валентин у складі збірної команди України переміг суперника з Японії Пуерто-Ріко, але поступився борцю з Казахстану та США. Тренером хлопця є Валерій Падалець та Ахмед Алієв. І наостанок ефіру традиційно прогноз погоди на цілий тиждень у Білій Церкві буде мінливо, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу хмари затягнуть небо. Ввечері очікується дощ. Температура повітря прогріється максимум до плюс 14, вночі до 10. А ось четвер ненадовго визирне сонце. Стовпчики термометра показуватимуть 13 градусів тепла. У п'ятницю погода буде похмурою, температура опуститься до 5 градусів вночі. На прохолодну погоду варто очікувати білоцерківцям на вихідних, але буде ясно, опади не передбачаються. Термометри показуватимуть від 7 до 12 вище нуля.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю хвилину. Більше актуальних, оперативних та головних новин дивіться на наших сторінках у соцмережах. А знайти нас дуже легко, варто лише ввести в пошуці «Еспресо Біла Церква». Підпишіть і своїх рідних та близьких. Вам корисно, а нам приємно. До зустрічі вже завтра.